Доброго дня. Загальний розклад. Останнє слово Всесвіту у вашій ситуації. Зрада, лицемірство. Ви пережили від чоловіка з минулого, який активно проявлявся. Можливо, це стосунки, особисте життя. Ви тривалий час знаходились в мороку, в страху, невизначеності, невпевненості, що зможете керувати своїм життям. Говорять про те, що був магічний вплив по відношенню до ситуації і вам закрили шляхи відносно вашої реалізації. Ви знаходились в ілюзії, в підвішеному стані, в стані жертви. Закінчення, зцілення. Вищі сили говорять, що час прийшов наповнюватися і боротися за своє місце під сонцем. Діяти, використовувати шанси, вирішувати питання, позбутися тяжкої ноші. Ну і загалом подавленого стану. Стан невпевненості, страху, бездіяльності, переливання з пустого в порожнє, невизначеності, зцілювати потрібно, діяти потрібно, і шанси використовувати потрібно, і боротися за своє життя потрібно. Тільки таким чином ти досягнеш перемоги, навіть якщо це і вважається пірова перемога, але це перемога в боротьбі, в протистоянні. Потрібно проявити силу, потрібно бути сильним, сильною, самодостатньою по відношенню до ситуації, боротися за своє місце під сонцем, а не знаходитись в ілюзії, в невизначеності і в стану жертви, в підвішеному стані. Розчарування? Самі себе розчаруєте, якщо не використаєте шанс, можливість, яку отримаєте, щоб закрити борги, кредити, вирішити питання, які потрібно закривати, вирішувати, знаходити вихід. Ви отримаєте можливість, підтримку вищих сил і вашого янгола-охоронця. Те, над чим ви думали тривалий час, переливали з пустого в порожнє, аналізували. Але вибір ви самі не робите або не робили. Використовуйте шанс, можливість, який ви отримаєте або маєте. І рухайтесь, нехай повільно, тому що відчувається саме невпевненість. Але крок за кроком ви все одно ближче до результату. Тому діяти потрібно, незважаючи на невпевненість, на ситуацію. Тільки таким чином ви зможете досягнути перемоги. Ну, тому що ви ресурсні. От вищі сили вас бачать ресурсно, і ви повинні йти в нове починання, в реалізацію і досягнення саме того, чого ви бажаєте.
У вас достатньо сили, волі й духу, щоб бути щасливою, незважаючи на сферу і незважаючи на обставини. А ваша невпевненість і страх ви самі себе підвішуєте на даний момент. Своєю бездіяльністю і невпевненістю. І те, що не помічаєте, наскільки ви сильна, самодостатня і ресурсна людина. Ідіть в нове починання. Дякую.